Сьогодні на каналі Футграм на порядку денному те, що завжди викликає шквал емоцій та купу суперечок. Зарплати топових футболістів. Вас колись цікавило, скільки заробляють найвідоміші гравці світу? Які клуби готові викладати мільйони для того, щоб утримати своїх зірок? У цьому відео я розкрию імена тих, хто отримує космічні суми, і покажу, наскільки футбольний світ переплітається зі світом великих грошей. Якщо що, Зінченко в цьому відео теж присутній. Ну що, готові до шокуючих цифр та несподіваних імен? Тоді поїхали, буде цікаво. Але спершу хочу сказати, що наступний свій матч ваша улюблена команда точно виграє, якщо саме зараз, впродовж трьох секунд, ви підпишетеся на мій канал та поставите вподобайку. Розпочну я з місця під номером десять, адже саме топ десять футболістів із найбільшими зарплатами ми сьогодні з вами розглянемо. Отже, на останньому місці рейтингу бідненький та нещасний Гаррі Кейн. Про бідненького я, звичайно, загнув, бо він отримує найбільшу зарплату в Бундеслізі, яку саме дізнаєтеся за лічені секунди. Так от, Кейн приєднався до Баварії влітку двадцять третього року. Футболіст мріє про завоювання трофеїв, які були недоступні для нього у складі Тоттенгему. Але з переїздом до Баварії нічого не помінялося. Хоча до цього моменту баварці крушили всіх і забирали кожен рік по декілька трофеїв. Звичайно, причина не в Гаррі, бо він є одним із найкращих в команді. А скільки він забиває, то просто фантастика, враховуючи зовсім новий для нього чемпіонат. От, наприклад, у сезоні двадцять три двадцять чотири Гаррі у сорока п'яти матчах всіх турнірів забив сорок чотири голи та віддав дванадцять асистів. Реально магічний форвард. І за свої старання він отримує на рік аж двадцять один мільйон євро. На дев'ятому місці рейтингу опинився Каземіро, нині гравець Манчестер Юнайтед, який довів, що в нього ще є сили та енергія підкорити новий чемпіонат. Нагадаю, що бразилець приєднався до манкуніанців влітку двадцять другого, перейшовши з мадридського Реала. Каземіро розумів, що Реал робить ставку на молодь, з'явилася купа амбітних хлопців, тому стільчик під ним почав трохи хитатися. Каземіро людина не дурна, все одразу зрозумів та поїхав до А П Л. Честь йому і хвала, що обрав такий важкий чемпіонат, а не якусь Саудівську Аравію, бо то занадто легкий варіант продовження кар'єри. З самого початку шляху в М Ю Каземіро був одним із лідерів команди, однак зараз трохи здав і вже не є важливим членом колективу. Хоча після звільнення Тен Хага все може помінятися. Якщо говорити про гроші, то Каземіро в М Ю отримує двадцять сім мільйонів євро на рік. Тепер на нас з вами чекає довгий шлях від Англії до Саудівської Аравії, бо саме там живе та грає Садіо Мане. Сенегалець був зіркою Ліверпуля, трошки зірочкою Баварії, однак захотів побільше грошей і мотнув до шейхів, а саме до клубу Аль-Наср. Там він опинився влітку двадцять третього, підписавши контракт на три сезони. Не скажу, що він, як і Гаррі Кейн, почав розривати в новому колективі, однак дуже непогано проявив себе у першому сезоні. Хоча, ну як можна порівнювати Кейна, який є центральним нападником, і Мане, який діє з позиції вінгера. Коротше, Мане молодець, дуже добре почав. Хоча ви й самі розумієте, на кого йому там треба грати і кому віддавати асисти під голи.
Про себе годі й думати, але навіть в такій ситуації за сорок шість матчів в сезоні двадцять три двадцять чотири Мане забив дев'ятнадцять голів та віддав одинадцять асистів. По грошах такого футболіста теж не ображають і відвалюють йому на рік сорок вісім мільйонів євро. Дякувати Богові, що такі гроші капають не аби кому, а саме Мане, бо цей хлопчина багато витрачає на благодійність. А от зараз, друзі, для вас буде сюрприз, бо на сьомій позиції опинився не аби хто, не хрін з бугра, а сам Ліонель Мессі. Цей легендарний аргентинець приїхав до Штатів влітку двадцять третього року. Як ви бачите, того літа багато хто поміняв прописку. Так от, Мессі вирішив не обирати східні солодощі у вигляді мішків з грошима, а поїхав до лайтової ем ел ес, де накручує суперників, ну, немов немовлят. Там він грає за Інтер Майамі, команду самого Девіда Бекхема. Якщо цікаво, в кого ще з футболістів є свої футбольні клуби, подивіться мій нещодавній відос. Я там про це розповів, але, звичайно, вже після перегляду цього ролика. Так от, Мессі, він вже провів за нову команду тридцять сім матчів, при цьому забив тридцять три голи та віддав вісімнадцять асистів. Наразі Мессі є найкращим бомбардиром в історії команди, і це лише за якихось півтора року в клубі. Хоча Інтер був створений лише в січні вісімнадцятого, тому дивуватися такому рекорду Мессі, напевно, сильно не варто. А щодо грошей, то зрозуміла річ, там Мессі теж не ображають. Не так сильно не ображають, як інших на сході, але теж платять немало. А саме п'ятдесят мільйонів євро на рік. Думаю, на ці гроші можна прожити. Дякую кожному з вас, що подивилися відео до цього моменту, бо зараз розпочнеться пожежа. Зараз я розкажу вам, скільки отримує сучасний монстр футболу Ерлінг Голланд. Цього супербомбардира відхватив собі Манчестер Сіті ще влітку двадцять другого року. Там в А П Л норвежець вже двічі виграв золоту бутсу, а ще побив рекорд голів за сезон прем'єр-ліги. Виграв разом із городянами Лігу чемпіонів та Суперкубок УЄФА. Щоб ви розуміли, в сезоні двадцять три двадцять чотири Голланд за сорок п'ять матчів у всіх турнірах забив тридцять вісім м'ячів та віддав п'ять асистів. В цьому сезоні норвежець теж не пасе задніх і забиває у кожному матчі команди. За свої старання він отримує на рік п'ятдесят один мільйон євро. А це не тільки шоста позиція в рейтингу, а ще на один мільйон більше, ніж самого Мессі. Теж неабияке досягнення. Далі на п'ятій сходинці ви навіть повірити собі не можете, хто опинився. Зовсім не той футболіст, принаймні за прізвищем, якого ви могли б собі уявити. Там на п'ятому місці Френкі Де Йонг. Погодьтеся, нідерландець тут якось ну не вписується. Але це тільки наша з вами думка. Боси Барси чомусь мають кардинально іншу. Футболіст приєднався до каталонців влітку дев'ятнадцятого, як молодий та амбітний проект виробництва Аяксу. Багато хто хотів бачити його у своєму складі, але конкуренцію виграла Барса, і щоб утримати гравця, дала йому божевільну зарплату. Тепер Френкі з усіх сил тримається за неї, хоча каталонці неодноразово заявляли о готовності його продати. Футболіст багато травмується і не є основним в команді, а от отримує більше за всіх – п'ятдесят сім мільйонів євро на рік. Погодьтеся, дуже багато для такого спеціаліста. Четверту сходинку рейтингу почав займати Кіліан Мбаппе. Чому я сказав «почав»? А через те, що до переїзду в Реал він заробляв набагато більше в П С Ж.
До вершкових Кіліан приєднався влітку двадцять четвертого, та ще й як вільний агент. Тобто Реалу дуже пощастило, адже французи хотіли космічні гроші за свого форварда. У підсумку Кіліан дотягнув до того моменту, поки не зміг піти безкоштовно, і тепер чекає на перемогу в Лізі чемпіонів. Думаю, вона не за горами. Суперкубок УЄФА він вже з мадридцями взяв. Попереду ще багато титулів. Наразі гра в нього не клеїться, не може він звикнути до нових партнерів та е- самої Ла Ліги. Але то не є проблема. Він хлопець розумний та дуже талановитий. В Реалі Мбаппе платять сімдесят мільйонів євро на рік, і це, як ви пам'ятаєте, четверта сходинка рейтингу. На третій позиції опинився також француз, але вже більш досвідчений. Хоча я б навіть сказав підстаркуватий Карім Бензема. Форвард пішов з Реала по гроші, як ми з вами ходимо по гриби. Тільки Карім пішов не в ліс, а в чемпіонат Саудівської Аравії, точніше в клуб Іттіхад. Володар золотого м'яча двадцять другого року є капітаном своєї нової команди. Там він провів вже тридцять вісім матчів, забив двадцять один гол та віддав дев'ять асистів. За свій статус та ім'я, ну і за гру, звичайно, Бензема отримує на рік аж сто мільйонів євро. Непогані гроші перед закінченням кар'єри. Я думаю, що саме там він її і завершить. А ви як гадаєте? Пишіть у коментарях. Друге місце рейтингу футболістів із найбільшими зарплатами у світі посідає бразилець Неймар. Людина, яка ламається кожні дві секунди. Людина, яка влаштовує багатомільйонні вечірки на милицях та кайфує від життя наповну. Ну от скажіть, хто ще може заробляти такі самі гроші, при цьому нічого не роблячи? Неймар переїхав до Саудівської Аравії влітку двадцять третього року в клуб Аль-Хіляль за дев'яносто мільйонів євро. Запам'ятали, да? Влітку двадцять третього приїхав і от тепер увага! За цей час він зіграв за команду шість матчів. Ну просто красунчик. Так нагнути саудитів може лише одиниці. При цьому за рік він отримує сто п'ятдесят мільйонів євро. Неймовірні гроші. Просто божевільні. Перше місце. Не знаю, чи є воно для вас загадкою, але там Кріштіану Роналду. Повна протилежність Неймару, якщо казати про його ставлення до футболу та до свого здоров'я. Кріш справжній монстр і у своєму віці показує не те, що максимум, він вичавлює з себе ну просто неможливе. Роналду приїхав до Саудівської Аравії в січні двадцять третього. Туди його запросив клуб Аль-Наср і особисто принц Аравії. В цій команді Роналду віддали капітанську пов'язку, а ще зробили найбагатшим футболістом в світі. За Аль-Наср Кріш провів вже сімдесят п'ять матчів, в яких забив шістдесят сім голів та віддав вісімнадцять асистів. А ще разом із командою він виграв Арабську лігу чемпіонів. До речі, тренував його в той період екс-тренер Шахтаря Луїш Каштро. Щодо грошей, то в Аль-Насрі Роналду отримує двісті двадцять мільйонів євро на рік. І ви самі розумієте, то лише частинка зарплати. Звичайно, ви чекаєте, а хто ж з українців отримує найбільшу зарплатню в світі? І саме скільки? Таким щасливчиком є захисник Арсенала Олександр Зінченко. Роботу нашого футболіста каноніри оцінюють в дев'ять мільйонів сорок вісім тисяч євро на рік. Пишіть в коментарях, чи здивували вас зарплати перелічених футболістів. Хто отримує, на вашу думку, забагато, а хто справедливу суму. Зустрінемося у коментарях. А ще не забудьте підписатися та влупити вподобайку. З вами був Костя Фолстен. Впевнений, що тепер зустрінемося з вами дуже скоро. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!